У Коломиї обрали княгиню Pokuttya 2015. Почесний титул виборола студентка медичного коледжу Ольга Чуланюк. Дівчина змагалася з 11 учасницями. Конкурсантки мали 5 виходів, оцінювало дівчат компетентне журі. Княгиню Pokuttya у Коломиї обирали вже вдруге. Про цікавинки конкурсу та переможницю дійства – наступний сюжет.
Княгиня Pokuttya 2015 Ольга Чуланюк закінчила першу школу, зараз навчається у медичному коледжі на спеціальності фармація. Дівчина уже 12 років танцює у колективі «Роксолана». Любить творчість, захоплюється малюванням. Ользі 18. Вона мріє стати медиком та допомагати людям.
Моя мама є медиком, і вона надихала мене. Мені подобається. Ну, я приходжу до неї на роботу і бачу, як вона спілкується з хворими, і мені це подобається.
Вдосконалити себе – такою була мотивація княгині Pokuttya. До конкурсу переможниці, як і інші учасниці, готувались 3 місяці. У Ольги уже є досвід участі у схожих заходах. Минулого року вона стала міс глядацьких симпатій.
Покутський край насправді дуже красивий. Для мене є гордістю носити цей титул. І протягом року я буду максимум прикладати зусиль для того, щоб займатися благочинністю.
За словами організатора Марії Сенів, княгиня Pokuttya – це не конкурс подіумних моделей. Перш за все, журі звертало увагу на жіночність, шарм, інтелект і все те, чим має володіти справжня жінка.
Це не вибір найкрасивішої та найхудшої чи найвищої моделі. В першу чергу, як ми знаємо, княгині Русі були гарними, добрими, жіночними. Я думаю, що саме це прикрашає справжню жінку.
Конкурсантки загалом мали 5 виходів – представлення у купальниках, вечірніх сукнях, спортивному одязі та українських костюмах. Останні два організатор конкурсу Марія Сенів вважає родзинкою вечора.
Дуже гарний український вихід. Дівчата виходили з свічками в старовинних хустках, і вони самі підбирали собі український одяг.
Святковий настрій створювали ведучі, переможці шоу «Розсміши коміка» Таня Песик та Вітя Гевко, шоу-балет «Ерідан», студія брейкдансу «Едванст», Богдан Одинський та Христина Ткачук, Ірина Мельничук, команда КВН «Західний Гай», Оксана Томенчук, Алла Івашина та багато інших артистів.
Конкурс краси «Княгиня Покуття» уже вдруге проходив у писанковому місті. Цьогоріч за титул боролися 12 дівчат із Коломийщини.
12 учасниць. Ми їх дуже добре виховали, вони знають дисципліну. Я вважаю, що на 12 свідомих коломиян вже більше, як то кажуть, молоді.
Захід відбувся під егідою національного конкурсу краси «Княгиня Покуття» та за підтримки міської ради. Першою віце-княгинею Pokuttya 2015 стала Міранда Козловська, другою – Мар'яна Греблюк, а княгинею глядацьких симпатій – Ольга Вовчук.